Вже гори.
Так починалась моя подорож в Карпати. Сонячна погода, коли я була в дорозі, а потім на слідуючий день, коли я вже <laughs> пішла в гори збирати гриби, був цілий день дощ. Ось так буває. Подорож була незабутня, я її точно запам'ятаю на все життя, вона досить вирішальна.
Угу.
І тому поступово вам буду показувати, що я бачила, що я робила.
Вже Карпати! <laughs> Як красиво!
Знімала тільки один день, бо в мене був повноцінний тільки один день. Що зняла, вам покажу, звичайно, все побачите, але поступово.
Є за чим поспостерігати вже гори. Їдемо цілий день. Стартували в п'ять ранку і нарешті вже бачимо гори. Вже годину-дві так точно бачимо гори. Насолоджуємось.
Дуже мальовнича дорога, можна спостерігати, і посмішка не уходить з обличчя. Дорога зайняла десь дванадцять годин машиною, їхати довго, тому знаходила якісь моменти, які мене радували. Краєвиди дуже сильно змінювались під час подорожі, але цікаво спостерігати, звичайно, приїжджаєш якісь посілки з унікальними будинками, десь ліс, десь гори, десь якісь тваринки пасуться. Дуже, дуже красиво. Мені прямо дуже хотілося вам показати. Можливо, ви також давно не були в Карпатах. Я останній раз була в двадцять першому році, була в йога-турі в Яремче, і мені дуже сильно сподобалось тоді. Після того я не була там. Це вперше за той час. І, на жаль, так склалось, що тільки один єдиний день. Хоча по факту трошечки більше, один день з половинкою.
Яка краса! Можна їхати, спостерігати постійно. Море, гори – це те, що можна милуватися постійно, кожного дня. Вони до нас їздять, ми до них. <laughs>
Мені кажеться, що ти.
Що? Щось я не так сказала?
Що я точно виїхав сперва на море, а тепер в гори. І сказати, що до мене хтось їхав в Саврань, то важко так сказати.
Важко сказати. Ну, Саврань, бачиш, не всі приїжджали. Ой, клас.
На дорозі як так. Бачиш, рибак стоїть, як в кіно.
Та ти що?
Ти бачиш?
Хто на що? Ні, не бачила я рибака.
Як це не бачив?
Ну так.
І кидає отак от на, на хльост.
Да ти що? А я думаю, що ти прям притормозив? А там рибак був. Вау! Неймовірна краса. Була б така погода завтра, щоб нам повезло, то в дорогі та була чудова погода. А як буде потім, коли ми будемо гуляти? Подивимось. Ну, екзотика. А, як шикарно. Я не знаю, я не можу зупинитися. Так красиво. Такі різні кольори. Вже починається осінь.
Там, там скали.
І вже навіть дещо видно з осінь, осінні листочки. Дорога починається
Вона пташа не.
<laughs> взагалі. Вау! <laughs> Ой.
Я не понял.
Да.
Блін.
Капець.
Я не знав.
А,
Я вже поняв,
я не поняла, чому так.
що, що нам залишилось час їхати тридцять двадцять дев'ять кілометрів.
Ремонт дороги. Ага.
Офігеть.
Офігеть.
Та що, закриваємо чи будемо нюхати?
Закриваємо вікна. Мареничі пишеться. Вже дорога більш-менш, то можна вже їхати. Ой, шикардосно.
Все красиво, як в нас красиво. Кольори які різнобарвні. Дорога дуже мальовнича. Дуже приємно їхати.
Ну, зараз дивись, який видон.
Да, видон, те, що потрібно.
Та прямо, да?
Угу.
Жаль, що воно не передає, да?
Да, обвали у всьому, мабуть, бувають також часто. Або спеціально так роблять. Шикардос. Дуже приємно їхати. І вже навіть або до вечора якось погода змінюється. Потрошку. Свіже таке повітря.
Да, такий, як сакра
Угу. Красиво. Просто неможливо. Вау! <laughs> Дивись, які скали. Зміна лісу. Всього йде так швидко.
Ще я, звісно, міг би в нього і спросити, де краще зупинитись, але він би до себе, наверное, ловив би.
Мальовничі будиночки.
Хочеться будиночки поснімати. Такі красиві, інколи проїжджаєш і не встигаю я включати. Такі неповторні прямо всі.
Залишилося одинадцять кілометрів до знімати.
Ой, так ми поруч, прямо поруч. Шикарно. Вау, кукольні будиночки такі малесенькі, красиві.
Андрій вертикаль, що могло случитися? Навесні. Потім музей.
Дуже красиво. Клас. Всім привіт! Нарешті покажусь. Номер не замовляли, просто приїхали. Я не думаю, що зараз прям якийсь ажіотаж, завжди можна знайти щось, тому будемо шукати, де ми зупинимося. Їдемо далі. Я захотіла <laughs> в іншому місці. Знайдемо найкращий варіант.
Нет. А, вот место для пикника, но опять же, де тут машина?
Угу.
Просто Ну, все, я понял, десь це кладовище цих е, австро-угорських солдат, це то, що тут де-то шарі ці рядом, бо я дивився, що сюди можна було пішки перейти.
Понятно. От не сподобається, туди на два дні переїдемо.
Ну, там їх всього шість штук чи скільки.
Річка. Ми кудись їдемо.
О, все, ми тут залишаємося.
Подорож горами.
О, горами, да. Вон наш бобік.
Добре. Ось сюди ми повертаємо. Десь тут є готель, який я вибрала, в принципі. Він поруч з тими стежками, що я хочу відвідати.
Тут навіть так.
Ось прямо, мені здається, да, він?
Я не знаю, чесно.
Ось він. Оно.
Ти думаєш, де ото?
Да. Ото, ото.
Нам їхати чи ставати де?
Так, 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 їхати. Зараз спитаємося.
У, у, у хлопців спитав, може тут зупинитись слева поки.
Давай спитаємо, да.
Все, бо написано, що.